Сьогодні розбираємося в ідеях одного з найрадикальніших і, чесно кажучи, найбільш суперечливих мислителів в історії – Фрідріха Ніцше. Його думки буквально підірвали основи західної культури, і ми спробуємо зрозуміти, чому вони й досі викликають такі палки суперечки. І почнемо, мабуть, з його найгучнішої заяви, яку чули всі, але яку дуже часто розуміють неправильно. Коли Ніцше проголосив «Бог помер», він не радів і не святкував. Він, по суті, ставив діагноз, констатував факт, який, на його думку, мав змінити абсолютно все. То що ж це насправді означає? Ну, Ніцше тут говорив зовсім не про теологію. Це була його оцінка європейської культури дев'ятнадцятого століття. Він побачив, що сама ідея Бога, вона просто перестала бути тим центром, навколо якого оберталося все суспільне життя. Але перш ніж ми підемо далі, треба зрозуміти одну дуже-уже важливу річ про Ніцше. Він не системний філософ. Це не Кант, це не Гегель з їхніми складними, але логічними конструкціями. Його стиль – це афоризми, це притчі, це постійні провокації. Він не дає готових відповідей, а скоріше ставить незручні питання. І саме тому його ідеї так легко вирвати з контексту. Спробуйте уявити собі величезну будівлю, яка тисячу років стояла на одному єдиному фундаменті. От для західної цивілізації таким фундаментом було саме християнство. Воно давало відповіді на все: що таке добро і зло, який сенс життя, яка його мета.
І от, на думку Ніцше, у дев'ятнадцятому столітті цей фундамент почав просто кришитися. Люди, може, і продовжували за звичкою ходити до церкви, але сама віра втрачала свою життєву силу. Суспільство, по суті, перестало грати за правилами, які колись саме для себе і встановило.
Так, а як же так вийшло? Звісно, це сталося не за один день. Це був довгий і повільний процес. Спочатку наукова революція дала нові нерелігійні пояснення світу. Потім епоха просвітництва поставила в центр усього людський розум, а не божественне откровення. І, врешті-решт, у дев'ятнадцятому столітті старий світогляд для багатьох освічених людей став виглядати, ну, просто непереконливо.
І ось тут ми підходимо до самого серця проблеми. Смерть Бога – це ж не просто зникнення якоїсь абстрактної ідеї. Це крах цілої системи координат. Якщо Бога немає, то звідки ми взагалі знаємо, що таке добре, а що таке погано, що надає життю сенс? Ніцше побачив, що людство опинилося у величезному ціннісному вакуумі.
Окей, щоб зрозуміти, а що ж саме було втрачено, Ніцше вирішив проаналізувати ту саму мораль, яка домінувала в Європі століттями. І він дав їй дуже провокаційні назви, які кидали виклик усьому святому – мораль панів і мораль рабів. Так от, він протиставив дві системи. З одного боку, мораль рабів, яка, на його думку, виросла з християнства і яка цінує смирення, співчуття, рівність, по суті, все, що допомагає слабким. А з іншого боку, він уявляв собі мораль панів, цінності сильних творчих людей, що стверджують життя, гордість, пристрасть, любов до себе. Але звідки вона взагалі взялася, ця мораль рабів? Ніцше каже, що її джерело – це так званий ресентимент. Це таке почуття образи, заздрості слабких до сильних. Коли ти не можеш перемогти силою, ти просто оголошуєш свої слабкості чеснотами. Наприклад, я не можу помститися, тому я всепрощаючий. Я занадто слабкий, щоб домінувати, тому я смиренний. І що ми маємо? Світ без морального компаса. Старі цінності, які народилися з ресентименту, ну вони більше не працюють. І що тепер? Замість того, щоб сумувати, Ніцше пропонує одне з найсміливіших рішень в історії думки – ідею надлюдини. І одразу, щоб було зрозуміло, Юберменш або надлюдина – це, звісно ж, не якийсь супергерой у плащі. Це людина, яка, усвідомивши, що старі цінності померли, не впадає у відчай, а бере на себе сміливість і відповідальність створювати нові. Вона більше не слідує правилам, вона сама стає джерелом правил і сенсів. Добре, але звідки ж у цієї надлюдини візьметься сила, щоб творити щось буквально з порожнечі? Щоб дати відповідь, Ніцше зазирнув у саму природу реальності і знайшов там фундаментальну силу, яка, на його думку, рухає абсолютно всім, що існує. І він назвав цю силу волею до влади. І тут дуже важливо, це не просто про бажання керувати іншими чи захопити політичну владу. Для Ніцше це такий базовий, фундаментальний імпульс усього живого до зростання, до самоперевершення, до максимального прояву своєї енергії. І насправді ця воля, вона ж усюди. Ми бачимо її в природі, де рослини борються за сонячне світло. Бачимо в амбіціях спортсмена, який прагне поставити рекорд, або науковця, який хоче зробити відкриття. Та навіть у звичайній розмові з друзями, де кожен намагається переконати іншого у своїй правоті. Все це прояви волі до влади.
І ось тут все стає на свої місця, коло замикається. Якщо воля до влади – це така собі сліпа природна сила, то надлюдина – це той, хто навчився свідомо її використовувати і спрямовує цю величезну енергію не на руйнування, а на творчість, на створення нових цінностей для себе і, можливо, для всього людства.
Тож, як бачимо, філософія Ніцше – це не просто якісь абстрактні ідеї, це, по суті, виклик. У світі, де старі істини більше не працюють, він залишає нас із фундаментальним питанням. Якщо старі цінності справді мертві, то хто наважиться створити нові? І головне, якими вони будуть?